За статистикою, понад 100 тисяч українців щорічно помирає від хвороб, спровокованих курінням, а це близько 300 осіб щоденно. У не меншій небезпеці й пасивні курці. Майже кожен українець стикався з проблемою, коли після відвідин ресторану увесь одяг та волосся просякнуті сигаретним димом. Можна уявити, скільки забрудненого повітря при цьому пропускає через свої легені людина.
Були і підняття акцизів, і заборона реклами традиційної, і заборона непрямих видів реклами. А от завжди була проблема куріння в громадських місцях всередині приміщень. І це стало логічним кроком захисту населення від фактично отруйного тютюнового диму.
Нагадаємо, що минулоріч Верховна Рада зареєструвала законопроект, який повністю забороняє куріння у закладах громадського харчування, установах культури та спорту.
Як тільки він був зареєстрований, ми отримали підтримку, цей законопроект набув підтримку, наприклад, багатьох лікарів відомих. Це 14 відомих лікарів, які підписалися під зверненням підтримки, направили це звернення до Комітету з питань охорони здоров'я, щоб цей такий законопроект якнайшвидше став законом.
Цю ідею підтримують і самі ресторатори та офіціанти, кому як не їм весь робочий час дихати тютюновим димом.
Часто официанты жаловались на здоровье. Были такие случаи, когда нашим официантам становилось плохо, и вплоть до того, что чуть не теряли сознание от этой ситуации. И мы потом коллегиально с руководством собрались и решили постановить, что в нашем заведении теперь не будут курить.
Закон про заборону куріння в закладах громадського харчування вже успішно діє у 12 європейських країнах.